Для самого початку давайте розберемося, чому наш Бог творець і як це можна взнати або зрозуміти. І це можна прочитати у Біблії, де на самому початку, коли ще нічого зовсім не було, але був Бог і було Слово, стається таке. У Буття 1:1 написано: «На початку Бог сотворив небо та землю». Тобто, коли ще не було нічого, була темрява, і ми бачимо з цього вірша, що Господь є наш Творець. Наш Творець і Творець неба і землі, Творець всього. Також ми можемо прочитати, я буду читати небагато віршів, але це як крапля з моря. В Біблії дуже багато записано про те, що наш Господь, Він є Творець. І я хочу, щоб ми зачитали ще такі слова з Псалма 23, 1, 2. У російських Бібліях це 22-й псалом. Що каже про нашого Бога великий цар Давид? «Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив». Тобто навіть така сильно впливова людина говорить про те, що на світі і все, що на землі є, все Господнє, бо він сам її заклав. Давайте також зачитаємо думку про Творця у Новому Заповіті. Можливо, думка змінюється. Давайте зачитаємо Івана 1:3, де написано: «Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». Це одна із глав, один із розділів, який дуже добре показує те, що Ісус Христос наш є Господь. І давайте тоді розберемо ще, як ми можемо зараз побачити, що Господь Творець, не дивлячися просто на Біблію, тому що є такі віддалені кутки світу, де, може, ще зараз Біблії нема, але люди якось розуміють, що є в цього якийсь Творець. І як ми можемо зрозуміти, що є Творець? Ми можемо наблюдати цю прекрасну природу, ці гори, не знаю, людей. Ми можемо бачити ці птаства небесні, можемо бачити тварин. І ми розуміємо, що це все просто так не зварилося. Просто так воно не стало.
І можемо зайти з другої сторони. Наприклад, ми йдемо з вами по вулиці і дивимось, лежить якась картина. Така гарна, і нікого біля неї нема. Але я в повній мірі розумію, коли бачу цю картину, що її хтось створив. Можливо, її хтось викинув або ще щось. Але сам сенс цього, що я розумію, що ця картина була кимось створена, вона сама по собі там не появилась, її ніхто не положив туди. Хтось приклав зусилля, хтось надихався і створив цю картину. Бо не може просто з нічого вийти така гарна картина, якщо ми говоримо про гарну картину. Інакше кажучи, я розумію, що цю картину хтось створив, що в неї є творець. А тепер я бачу природу, я бачу небо, я бачу землю, я бачу пташки, тварини. Та це взагалі не одна картина. Це дуже серйозний процес, над яким треба потрудитися. І скажіть, будь ласка, чи логічно говорити, що все це виникло просто так? Ці всі складні процеси, ми, люди, ця природа, просто якісь мільярди атомів варилися мільярдами років і оп, земля і небо стали, щось на ній починається. І настільки все точно зроблено в природі. Тобто з цього для людей важко повірити, що маленька тварина, тобто, вибачте, маленька картина має творця, а огромна куля назвою Земля надзвичайно складна, така складна, що досліджується ще навіть і досі, і буде досліджуватися. І те, що люди не вірять, що такий огромний космічний об'єкт, і те, що на ньому є, не має творця. Як ви гадаєте, це логічна думка? Тобто з кожного прочитаного місця, яке ми читали, і з того, що ми говорили, що є, що ми зараз можемо бачити на свої очі, ми розуміємо, що наш Бог, Він є творець. Був там на самому початку, і є й тепер, і завжди буде. Амінь. Давайте тоді підемо далі. На той момент, коли Господь створює Коли Господь творить. Коли Господь створив тварин, птахів. І зачитаємо з першого Буття 27 стишка по 28 вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Тобто він створив людину, і тут так і пише: за образом своїм, дає їй владу панувати на землі, панувати над птаством небесним, над тваринами, над всім, що там є. І в другому розділі Буття можна прочитати такі слова, як Господь дає Адаму тварин і каже йому, щоб він дав імена кожному, кожній із тварин. Тобто із цього ми можемо бачити, що Господь дає Господь дає владу людині. І що робити? І таким ми чином справді можемо побачити, що людина – це щось не таке, як другі створіння, які Бог створив. Це не таке, як тварини або птахи. Людина – це як вінець творіння, створена по Божому образу. І тому, якщо наш Господь створив нас по своєму образу, можна сказати, що ми є як творці, як ця міні-копія творців, але зрозумійте мене правильно, ми творимо, але творимо це все з того, що Господь уже заклав на землі. Ми використовуємо якийсь матеріал, який ми самі не можемо дістати. І як Адам свій час, про що ми говорили, що Господь дав йому тварин, щоб він назвав їх. Він давав імена, творив вже з тими ресурсами, які Господь, істинний Творець, дав йому. Господь наш. Як і цей стільчик, столяр знає, що створив його, що столяр працював над ним, але він також знає, що матеріал, який він взяв для цього стільчика, він сам не створить. Окей, добре, зараз візьмемо, що можна виростити дерево.
Але для того, щоб виростити дерево, потрібно насіннячко, яке ти закладеш в землю, і щоб воно виросло. То треба взяти, створити насіння. Але людина цього не може зробити, тому що це може зробити лише Господь, тому що це потрібно створити просто з нічого. Ми не можемо робити з нічого, ми мусимо використовувати якісь різні матеріали, які є на цій землі, які Господь сотворив і поставив тут на землі. Я, наприклад, собі дуже навіть впевнений, що я творець. Мені розкажу історію. Мені пару років, і мама заходить в кімнату і каже мені: «Щось натворив». А я просто надихнувся і вирішив намалювати картину на всю стіну. Ну що? І таких доводів у мене ще багато, що можете запитати маму, який я творець. Я таке натворити можу, що серйозно. І це як батьки з дитиною. Дитина прибігає до тебе як до батька або до матері з якоюсь поробкою зі школи або ще щось маленьке. І показує: дивись, тату, яке я зробив, дивись, що я зробив. І ти хвалиш його, любуєшся ним, милуєш. Або ще навіть, коли ти ще більш маленька дитинка, вона приходить до тату: я поїв, сям, сям. Коли його хочеш нагодувати, я сям, ні, я сям. А потім все лице в каші. Але проходить час, і дитина справді бере щось і створює, і вона вже не прибігає до батьків, коли сама поїла. Ну, уявіть собі ситуацію, 20 років прибігає до батька: я поїв. Дитина сама розуміє, і для батька це теж зрозуміло, що це вже якби нормально. Ти так і, ну, так, це нормально у людей. І так ми розуміємо, що є якийсь зріст. Тобто людина стає серйознішою і починає творити вже більш серйозні речі. Тобто ми, як батьки, даємо нашим дітям можливості, щоб вони могли, щоб вони навчалися. І наше бажання, щоб він ріс і щоб він не стояв на місці. Це є розвиток. Так само і в Господа. Він нам дав безліч можливостей, і тут теж є зріст, тільки духовний. І коли ти приходиш до Господа, ти починаєш молитися, можливо, навіть читати Біблію.
І бажання Господа щодо своїх дітей, які приходять до Нього, точнісінько, як і наше батьківське бажання, або точніше буде сказати, що наше бажання таке, як у Господа. Він хоче зріст, і ми хочемо зріст. Ми по фізичним якимось, може, питанням хочемо у дитячому. І після цього всього, про що ми з вами говорили, я хочу, щоб ми прочитали таку притчу, і вона вам всім вже дуже добре відома. Вона записана у Матвія, 25 розділі від 14 вірша, і будемо читати по розділу. Від 14 вірша. Це притча про таланти. Давайте зачитаємо. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І в одному він дав 5 талантів, а другому 2, а третьому 1. Кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними. І набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще і 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, та в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знаю тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, я пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє».
І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де ж не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має». Тобто рабам була дана можливість, їм були дані таланти. На той момент один талант це було десь 6 тисяч динарів. Це якщо вірити інтернету. Це приблизна інформація. 6 тисяч динарів – це около 16 років середньостатистичної роботи постійної, п'ятидневки, може і шести. І ми розуміємо, що це були раби, і їхній пан дає їм стільки багато грошей, стільки багато, один талант – це 16 років, два таланти – це 32, і 5 талантів – це 80, це приблизні цифри. І яка була реакція для цих рабів? Це не щось привичне для них, не щось звичне, не щось, що стається постійно. Їм була дана влада, їм була дана свобода, бо з такими грошима ти можеш піти роби, що хочеш. Звідки? Він пішов, той хазяїн, роби, що хочеш з ним. Він дозволив їм бути ніби підприємцями, вони могли щось із цим робити. Він їм не давав ніяких настанов чи якихось приказів, ти маєш це зробити і це. Він просто залишив їм і пішов. І як це можна використати в духовному нашому житті? Це те, що Господь кожному дає або хоче дати, планує дати ще його зону відповідальності. І Господь очікує, що буде якийсь зріст. Були два вірних і один лукавий, який абсолютно нічого не зробив з тим, що йому дали. І давайте трохи пофантазуємо, візьмемо, що якщо б ті, що мали 5 і 2 талантів, пішли і хотіли їх прибільшити, все так, як і вони й хотіли, Але у них би не вийшло прибільшити, або може менше прибільшити, або може зовсім нічого, але вони мали бажання, вони йшли. Вони йшли і робили. Я думаю, що Господь не назвав би їх лукавими. Браття і сестри, як ви думаєте, для цього пана, який дав їм просто, от я йду, дав 80 років середньостатистичної роботи, зарплату, ви думаєте, для нього були важливі якісь гроші? Ви думаєте, для Господа важливі були, тобто я маю на увазі, що ви думаєте, що для Господа важливі якісь гроші або те, що ти примножиш щось? Так, це 100% важливо. Але в першу чергу Господь дивиться на це бажання. Якраз і то, що говорила сестра Євдокія. Вона має бажання, вона хоче служити, вона готова. І для Господа якраз це і важливість. Для Бога важливість не цифри, для Бога важливість твоє бажання і твоя готовність служити. Я говорю, що для Бога важливість не цифри від тебе. Бог сам про все попіклується. Бог зробить, Бог приложить. І я побачив це, як Господь працює в цьому ще на прикладі собственному, особистому. Коли ми з хлопцями ще приїхали сюди, і ми ниємо на початках, на молодіжках нікого нема, ми завжди самі, на групах самі, у нас групи проходили нас пару людей, і чисто ми самі. Хто якби групу проводить, ми, тьотя Евеліна, сидимо в хаті, ми чисто самі, нікого нема, молодіжки нема. І я пам'ятаю слова, які казала тьотя Евеліна і казав дядя Ваня, це те, що головне продовжувати. І головне поставити цей жертовник, і він має стояти. І Бог сам про все попіклується, і ви побачите результат. І ви бачите результат. Це, як і Творець наш Господь, накрив для нас столи. Ісус все зробив, все підготував. Приходи і їж. Так само і ми підготовуємо і накриваємо, навіть якщо нікого не буде. Але готовність і бажання – це і є бажання нашого Пана. Це і є бажання нашого Господа.
І якщо ти відчуваєш цей справжній поклик до якогось служіння, ти маєш це бажання, ти бачиш нужду, ти можеш обрати бути як перші два, навіть якщо б не виходило, навіть якщо б не приходили люди, просто продовжувати, або бути як третій. Це загасити це бажання, закопати його, закопати ці таланти, які Господь тобі дав, і ніби зберігати. Але проблема в тому, що зберігання – це не те, до чого закликає Господь. Ви от спаслися, ви зберігаєте своє спасіння. Бо часто людина так і живе, що вона просто крутиться вокруг своєї осі, і вона просто 90 років спасається, зберігає своє спасіння. Але проблема в тому, як і у звичайному світі, коли ти просто залишиш гроші, вони сотліють, тому що інфляція. І ворог не спить. Ворог працює, а в тебе ти зберігаєш своє первоначальний якби стан. Тому і важливість зросту, тому що насправді ти можеш зберегти своє спасіння лише тоді, коли ти ростеш духовно. Коли ти питаєшся зберегти своє спасіння, ти його потеряєш. Як написано в Лука? Хто душу хоче свою зберегти, той її потеряє. А хто душу положить за мене, той отримає життя. І давайте ми будемо молитися про церкву, про кожного, хто є тут, щоб бажання і бачення нужди, тобто, коли брат або сестра бачить нужду іншого, воно приходило до нас. Бажати щось – це є вибір, і його треба зробити. Я хочу, я хочу служити. І він добровільний. І вибір – це якраз те, що відрізняє людину від інших створінь істинного Творця. Вибір можна робити завжди, і навіть в 30, і в 40, і в 60, і в 70 років я хочу служити. І наостанок ще напам'ятаємо собі таку притчу, коли батько сказав, треба зробити це. І один син сказав: ні, не піду, почав сважатися, але в кінці все ж таки розкаявся і пішов. А був син, який сказав: так, піду, а до кінця не пішов. І щоб ми дивилися на своє серце, коли ми даємо якесь своє бажання, або коли вже даємо своє бажання, щоб ми трималися цього вірно. І тут нічого страшного немає. Господь завжди піклується про те. Коли ти маєш бажання, коли ти маєш готовність, Господь завжди попіклується про те, що прийде. Господь попіклується про транспорт, Господь попіклується про все те, що ти навіть не думав, що може вилізти. І, як я вже наголошував, вибір – це якраз те, що відрізняє нас від інших створінь нашого істинного Творця. І ми можемо справді змінювати світ як церква, як люди, тому що Господь дав владу на це нам, як людям, як Його творінню по образу Його. Давайте ми будемо молитися.